Доброго дня, дорогі друзі! До вашої уваги представляється фінальний відбір відкритого кубку командувача з функціонального багатоборства, а саме кросфіту, третьої категорії учасників, військовослужбовців з пораненнями, де потрібно буде зробити третє завдання «Сила волі». За 6 хвилин 10 жимів гантелі. Руслан допоможе. Лягай, Руслан. По стартовій позиції з положення лежачи тримаємо гантелі, включаємо таймер, робимо 10 жимів. Фіксуємо. Для чоловіків вага 10, для жінок 8. Якщо будуть випадки, хто хоче взяти або зможе взяти меншу вагу, ми також це розглядаємо. 10 разів зробили. Да, потім положили гантелі по сторонам. 10 підйомів з положення лежачи в положення сидячи. Так. Хорошо. І зробивши 10, ми переходимо до 10 випадів. Не спішимо. Можна торкатись коліном в ідеалі. Кому буде складно, то просто відводимо ногу назад і приставляємо обережно. Да. І приставляємо назад. Дякую. Кожен військовослужбовець з пораненнями третьої категорії може виконати одне із трьох завдань, потім безпосередньо одне із завдань внести в результати на нашому сайті sportngu.com.ua. П'ятірку кращих з кожного відео ми відберемо на фінальну стадію змагань, де пройдуть 13-14 липня. Всім успіху, спортивного азарта, мотивації, до нових перемог.